Друзі, всім привіт! Перш за все хочу привітати всіх українців з Різдвом Христовим та Новим роком, побажати всім здоров'я, мирного неба та якнаймога швидшої перемоги у цій війні, яка була розв'язана нашим божевільним сусідом. І після довгої перерви повертаємося до роботи, починаємо знову оглядати всі новини, які стосуються мобілізації, військового обліку та виїзду за кордон. І буду також ділитися з вами практикою своєю, яка була напрацьована за останні 2-3 місяці. Було дуже багато цікавих і достатньо повчальних випадків, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити такі цікаві новини. І так само підписуйтесь на мій телеграм-канал. Буду там викладати як повідомлення про вихід нових відео, так і новини, які не будуть попадати на YouTube канал. І дякую, друзі, що дивитесь мої відео, задаєте питання і взагалі підтримуєте мене. Для мене це дуже важливо і сподихає на подальше створення нових відео і нових консультацій для вас. Друзі, ми неодноразово з вами розмовляли про те, що достатньо несистематизоване і хаотичне є законодавство України, яке стосується ведення військового обліку тих осіб, які виїжджають за кордон і не планують найближчим часом повертатись до України в зв'язку з тим, звичайно, що йде війна, і люди втрачають роботу і не мають можливості заробляти в Україні. Вони виїжджають за кордон для того, щоб хоч якось забезпечити своє життя і життя своїх близьких. Так от, достатньо туманне таке було законодавство щодо того, чи потрібно цим особам повертатись, що буде, якщо вони не будуть повертатись. Дуже багато питань з приводу цього задають. І Кабінет міністрів України, і наша влада в цілому намагаються поступово, крок за кроком, систематизувати законодавство, яке стосується якраз військового обліку громадян, в тому числі, які виїжджають за кордон. І під Новий рік Кабінет міністрів України поклав нам постанову від 30 грудня 2022 року за номером 1487, яка називається «Про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів». Звичайно, ми зараз не будемо розмовляти про призовників, тому що фактично призов скасовано, як осінній, так і весняний, тому що йде війна і на сьогоднішній день на території України діє повномасштабна мобілізація, тому, відповідно, призовників нема, є лише тільки мобілізовані особи. Тому ми торкнемося в даному відео сьогодні саме питання щодо військового обліку тих осіб, які є військовозобов'язаними та резервістами. Це можуть бути як чоловіки, так і жінки. В подальших відео ми більш детально розберемо інші положення і нововведення, які були врегульовані цією постановою. Друзі, головним нововведенням цієї постанови є те, що відтепер військовозобов'язані та резервісти, чоловіки та жінки, якщо вони виїжджають на строк більше ніж 3 місяці за кордон, тобто фактично виїжджають для того, щоб тимчасово отримати статус біженця за кордоном, вони мають знятись з військового обліку в Україні в територіальному центрі комплектування і, відповідно, протягом 7 днів з моменту прибуття на своє місце проживання за кордоном звернутись до консульства або посольства України для того, щоб стати на військовий облік в такому консульстві відповідно. Якщо ж військовозобов'язана особа або резервіст виїжджає строком менше ніж на 3 місяці, то йому зніматись з військового обліку в Україні не потрібно. Друзі, одразу ж виникає питання щодо того, яка є відповідальність, якщо особа виїхала строком більше ніж на 3 місяці і не знялась з військового обліку в Україні і не стала на військовий облік за кордоном. Тому що насправді дуже багато чоловіків, які є військовозобов'язаними, протягом року виїжджали за кордон, залишались там, знаходили собі постійне місце роботи і, відповідно, ніхто не йшов ставати на військовий облік до наших консульств, тому що фактично не було такого зобов'язання. То відтепер, якщо така особа не прийде і не стане на військовий облік, то до неї застосовується адміністративна відповідальність у вигляді штрафу до 1700 гривень. Але, друзі, звичайно ж, я достатньо скептично відношусь до того, що поголівно всіх чоловіків військовозобов'язаних будуть штрафувати, тому що всі ми розуміємо, що з України виїхало надзвичайно багато людей, надзвичайно багато чоловіків військовозобов'язаних, і для того, щоб хоч якось систематизувати і встановити, хто порушує правила військового обліку, працівникам консульств та посольств просто не вистачить часу, тому що, звичайно, що найпершим завданням їхнім є врегулювання якихось питань, які є соціальними, побутовими, тому що дуже багато людей потребують допомоги за кордоном, і штат консульств та посольств, він не такий великий, і, відповідно, вони всі зараз надзвичайно загружені роботою. І знову ж таки повторюю, що Головним питанням є саме соціальне питання, це питання врегулювання і якось налагодження життя побутового і соціального наших громадян, які на сьогоднішній день перебувають за кордоном. Тому я думаю, що якогось такого повального штрафування, повального притягнення до відповідальності адміністративної чоловіків в першу чергу не буде. І тому можете з цього приводу не переживати. Я думаю, що до цього просто на сьогоднішній день не дійдуть руки в жодного з працівників посольств або консульств. Далі, друзі, одразу ж по ходу відповім на одне з питань моїх глядачів, які зазначали, що у цій постанові передбачено, що ті особи, які ухиляються від військового обліку, то притягаються до кримінальної відповідальності. Знову ж таки, якщо вам цікаво, то більш детально можете подивитись відео щодо притягнення до кримінальної відповідальності за порушення, в тому числі правил військового обліку і ухилення від військового обліку. І, знову ж таки, моя думка скептична, тому що для того, щоб притягнути особу до кримінальної відповідальності за ухилення саме від військового обліку, то спочатку їй потрібно вручити офіційне повідомлення щодо того, що вона вже порушує військовий облік, і лише після того можна притягати до кримінальної відповідальності. Але маємо розуміти, що працівники консульств та посольств, вони фактично не знають, де люди проживають, більша частина людей, які виїхали за кордон, і відповідно вручити таке офіційне повідомлення буде майже неможливо. Тому я більш ніж впевнений, що ні до якої кримінальної відповідальності щодо ухилення від військового обліку наші громадяни притягатися не будуть. Друзі, це одне з таких головних питань, яке було введено, яке було вже врегульовано і щодо якого виникає достатньо багато питань, що буде, якщо особа не з'явиться в семиденний термін до консульства або посольства і не стане на військовий облік. І ще одне таке питання – це наділення закордонних дипломатичних установ, тобто консульств та посольств України, деякими повноваженнями, а саме це ведення військового обліку якраз військовозобов'язаних та резервістів, які тимчасово перебувають за кордоном України. Далі це можливість повідомлення у семиденний строк з дня взяття на консульський облік або зняття з консульського обліку військовозобов'язаних та резервістів відповідним територіальним центром комплектування. Тобто це стосується тих осіб, які виїхали строком менше ніж на 3 місяці, які стали на консульський облік, то відповідно консульство або посольство зобов'язано повідомити про те, що така особа стала на консульський облік, відповідний територіальний центр комплектування, де така особа стоїть на військовому обліку. Друзі, ну і саме така, знову ж таки, викликаючи питання проблема, а точніше зобов'язання чи право консульств та посольств, це те, що консульства та посольства сприяють поверненню військовозобов'язаних та резервістів в Україну в разі проведення мобілізації та у воєнний час. І одразу ж, як тільки ця постанова вийшла, одразу всі більш-менш якісь відомі пабліки почали публікувати такі клікбейтні заголовки про те, що всі військовозобов'язані чоловіки та жінки будуть повернені до України. Однак я вас хочу попередити, що насправді ніхто нікого повертати не буде. Звичайно, що якщо особа захоче самостійно повернутися до України, то він може звернутися до консульства або посольства з метою, з проханням посприяти йому, наприклад, у придбанні квитка або у іншому способі транспортування до України для того, щоб він був в подальшому мобілізований. Якось силою або змушувати осіб повернутись до України ніхто не буде, тому що фактично немає права ані консульська установа, ані посольство України здійснювати такі заходи і силою повертати таких осіб до України. Ну і більше того, хочу сказати, що не врегульовано і не розшифровано, що таке сприяння поверненню військовозобов'язаних та резервістів в Україну, і немає ніякого алгоритму, немає ніякого порядку щодо такого сприяння, тобто просто якась така загальна формула, і вона більше схожа на те, що таке сприяння воно буде відбуватись лише якщо особа захоче добровільно повернутися до України якраз в разі проведення мобілізації, для того, щоб допомогти нашій країні. Тому, друзі, ще раз, ніхто нікого притягати до відповідальності, на мою думку, не буде, тому що фактично немає ресурсу, немає людського ресурсу на сьогоднішній день в консульствах та посольствах України. І щодо сприяння поверненню військовозобов'язаних до України, або, як деякі Новинні портали написали, що будуть всіх повертати до України. Це, ну, така достатньо безглузда новина, і вона спрямована лише на те, щоб людина зайшла, почитала і побачила, що насправді ніхто нікого повертати не буде, тому що це буде незаконно і, ну, взагалі такого механізму немає. Тобто будь-яка особа, вона вільна у виборі пересування, а тим більше, коли вона виїхала за кордон. Тому, друзі, не хвилюйтесь, якщо ви знаходитесь за кордоном, допомагайте Україні, допомагайте ЗСУ для того, щоб ми і в подальшому могли з вами знімати відео, допомагати іншим людям. І всього вам самого найкращого. Дякую, що додивились до кінця це відео, і до нових зустрічей. До побачення.